Росія посилює ППО на Керченському мості, використовуючи навіть музейні зразки, а також розпочала будівництво загадкової споруди, якщо це так можна назвати. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він зазначив, що раніше ключову роль у логістиці росіян відігравав пором. Утім, пороми не працюють, тому зараз росіяни використовують Керченський міст. Крім того, наголосив пан Плетенчук, переправа – енергетична гілка противника для забезпечення окупованого Криму. Бережуть міст як зіницю ока. Росіяни, ну принаймні, намагаються. Путін вважає, що він все ж таки може виграти війну на виснаження в Україні. Про це повідомляє видання Financial Times. Пишуть журналісти, що надії на швидке припинення війни наразі не виправдалися. Тепер те, що починалося як війна Путіна, дедалі більше стає війною Росії, посилюючи здатність Кремля ігнорувати витрати, зауважує Financial Times, і додає, що диктатор не поспішає витісняти ЗСУ за будь-яку ціну. Його військова увага цього року була зосереджена на сході України, адже видання вважає, що Путіну потрібно просунутися якомога далі до настання зими. Ну а з Курськом, як він вірить, зможе розібратися пізніше.